Друзі, ось я вже бачу коло цього пеньочка. Подивіться, які. Які вони навіть не тримаються земельки, вон які. Клас. Вони є. Дивіться, дивіться, дивіться. Йо-майо. Це воно. Це воно, дивіться, яка ж це краса. Ось, зі старту. Клас. Оце грибочечки. Подивіться, які ж вони жовтенькі. Просто класні. Просто класні. Ох. Оце красотіще. Як бачите, грибочки є. Не знаю, скільки їх тут, але уже радує те, що я їх знайшов зразу. Тільки зайшов і є. Так. Ох, вибиваються такі собі красунчики. І далі туди ось під деревом, під пеньочком. Класно, класно. Ось розгрібаю. Тут ще також є, ну, малесенькі. Так ось. На землі. Рухаюсь, рухаюсь, отак, отак. Забираю, дивіться, забираю. Ого-го! Оце красотіще то яке! Так, ставлю кошик спереду. Ох, клас. Оце клас. Малесенькі, красиві. Вон, дивіться, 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 дивіться. Я розгортаю далі. Ось, оце да. Це, друзі, вони. Дивіться, дивіться. Подивіться, що на цьому дереві. Є вони тут. Так, бачу, грибники ходять. А я тут собі буду тихесенько мовчати. Тихенько буду виривати. Дивіться, скільки ж їх тут. Класно. Ось. Під цим деревцем є також. Маленькі, красиві, жовтенькі. Клас. Набираю. Набираю я сьогодні цих грибочків. Це дуже маленькі, класні. Ось. Звичайно, знову ж таки маленькі я залишу. Вони ж підростають. Виберу лише тепер більшечки. Так, саме головне, що вони тут є. І є з чого вибирати. Є менші, є більші. Ну, маленькі, звичайно, залишаються. Але ж ми бачимо, що грибочки підростають. Забираємо. Отак. А ці комашки я залишу. Так, засиплю я їх. Так, ці також заберу лише більші. Ось дивіться, тако раз. Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Сьогодні 1 грудня. Як бачите, ще де-не-де є сніг. Але вчора все було засипано снігом. Цілу ніч був туман і сніг зійшов майже весь. Ще де-не-де, як бачите, є сніг на окраїнах. В лісі його вже майже немає. Де-не-де там біліє.
І сьогодні, перший день зими, я спробую ще знайти опеньки. Справжні осінні опеньки. Я знаю, де вони були восени, і зараз пройдуся по тих самих місцях, можливо, ще щось і залишилось. Заходжу в ліс і бачу, є грибочки. Є вони. Дивіться, ось є. Ось є. Грибульки, дивіться, які чорненькі. Ох-ох-ох. Клас, це воно. Подивіться, які опенючки. А ось дивіться, йо-майо, це ж красота, дивіться, з-під снігу. Ох, клас. І он є ще один. Оце воно. Я їх зразу і знайшов. Гарна така сімеючка. Буду вирізати. Сьогодні буду обрізати, щоб додому менше мусору. Так, викручую спочатку цю красу, подивіться, які. А ось, дивіться ще, ого. Більші побачив, менших ні. Ох, і це жовтенькі. І ось ще є. І зразу ж обрізаю. Так. І ще ось є зразу тут. Я тільки зайшов в ліс. Он машина. Я тільки зайшов, дивіться, акаційові дерева, акація колюча. Тут я рвав минулого разу. І як бачите, ще є грибочки. Так, залишив лише корінчики. Тупаю до цієї краси. Ці жовтенькі такі, ох, клас. Подивіться. Зовсім, хоч і мороз був, і сніг у нас був, але їм поки що байдуже. Так. Не вириваються, їх виріжу. Тут далі снігу вже майже нема. В лісі снігу немає, дивіться. Зійшов, ну де-не-де, можливо, там ще є. Але тут уже без снігу, тому я думаю, їх буде краще видно. Я буду їх то руками, то ножем, то палкою. Якось буду їх так розгрібати. Головне знайти, де хоч кілька є. А тоді вони підуть. Листочки розгрібаю і находжу. Ох, дивіться, якого вибив. О, клас. Оце так знахідка, дивіться, красавчик який. Ох, який жовтенький, зверху ще мохнатий. Як бачите, мороз їх ще зовсім навіть і не прибив. Хороші опенючки. Так, але щось поки що поодинокі.
Добрий день. Що там, Танюша, знайшла трохи?
Да. Вже знайшла.
Я теж щось там нашкріб чуть-чуть.
Тільки приїхав.
Так потрошки я собі нахожу цих красунчиків. От. Ті вириваю, менші вириваю, більші вирізаю. Коротше, весело. Сьогодні я не сам. В лісі є грибники, виявляється, також шукаю ці гриби. От там хтось рве. Так, а я собі от рухаюсь далі. І вибрав. Ось знову така красота. Так, тихенько. Сьогодні, друзі, все тихенько. Не хочеться мені конкуренції побільше. Тут і так територія невелика, грибів небагато. Так. Але вони є. Бачите, один. Отак, отак, отак. Отак, отак. Так вони знаходяться. Головне нікуди не поспішати. О, і ці чудові грибочки якраз є. Тут гілочки такі, колючки. Дивіться, є ці грибочечки. Один. А ось дивіться сюди. Тут взагалі красотіще. Тут їх три, це вже більшечки. От. Ось так забираю. Ох, ох. Є ще кілька штук. О, ці взагалі більші. Дивіться, як я це все обережно, щоб їх не поламати. Оп. І вибираю. Ось. Ось вони, красавчики. Ох, які грубоногі. Заліз уже в хащі. Подивіться, ох, подивіться сюди. Ох, яка краса. Яка сімеючка. Ай-яй-яй. Отако. Ох, які вони чудернацькі. Ось також вибрав одразу. Гарненьких таких. Ці місця засипаю і розковиряюся в іншу сторону. В сторону, в сторону. Тут і трава, і листя, і гриби. Ох, клас.
Дивіться, ось опять. Опять вони гарно так живуть сім'ями, сімейками. Ось меншенькі, меншенькі, більшенькі. Ох, класно. Дуже класно. Дивіться, які вони жовтесенькі. Шапочки коричневі. Дивіться, дивіться, дивіться. Ох. Три, чотири. Супер. Це воно. Головне знати, де вони ростуть. Дальше просто тільки збираєш. Ох, красота. А дивіться, ось стоїть горбок. Цей горбочок не просто горбочок. Ох, довгоногі такі. Красота. Наступив на палку, і вона підняла мені листя. І не даремно, дивіться. Геть сама патика мені знайшла гарні гриби. Дивіться, стільки їх тут є. Ого-го-го-го. Ого-го. Оце вони пішли. Подивіться, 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 подивіться. І сюди вони скрізь ідуть. Ось вони. Ось, ось. Класно. Ось дивіться. Раз. Яка краса. Просто ці грибочки ростуть отак. Сьогодні це так. І далі знову бачу, дивіться, ось є вони. Ось є грибочок. І десь я ось тут ще бачу. Ось ще три. А ось дивіться, ух. Я ще ті не вирвав, а тут все в грибах. Подивіться, отут все в грибах. І ось сюди вони також ідуть. Капець, це, друзі, грибний рай. Ось. Скільки їх тут є, цих грибів. Ух, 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 ух. Показував одне, а коли починаю виривати, з'являються ще, ще гарні сім'ї і гарні екземпляри. Коли почав працювати двома руками, я ще до тих грибів не дійшов, а тут я їх і не бачив. Ще з'являються такі гарнюні сімейки. От так. Тому ми точно не все можемо визбирати, тому що воно там в траві багато грибочків ще ховається від нас. Від наших очей, від наших рук. Вони поза полем зору. Але головне не спішити. Коли знаходиш такі грибочки, головне не спішити. Не топтатися, а помаленьку. Дивіться, оцих я не бачив. Почав вибирати. Тепер я їх також знайшов. А я їх не бачив. От так. Що говорю. І далі.
Так. Продовжую гребти помаленьку і шукати грибочки. Ось в патичках. Знову вигріб. Жовтесенький. От. Не хочуть. Не хочуть відчіплюватися. Є такі, що сидять міцно. Рухаюсь, рухаюсь, дивіться. Оп-оп. Дуже легенько, щоб не поламати. Подивіться, які красавчики. Вони яскраві. Так, ось з цієї сторони також є ще. І попереду бачимо, ще є два. Зразу забираю, поки бачу. І ці тепер також, дивіться. Ці дуже яскраві, гарнюнькі. От. От так. Подивіться, який армагеддон залишається ззаді. Все листя перегорнуте. Просто гребеш і знаходиш грибочки ось. Тут є о, хорошенький такий. Саме головне знайти місце, де є хоча б кілька. А далі вони один за одним отак з'являються, з'являються і з'являються. Ось дивіться, як вони з'являються. Отак. От такі чудові вони з'являються. Бачите, ще жовтенькі такі, мохнатенькі грибульки сьогодні. Перший день зими. І от такі грибочки в лісі. Так. Шуркаю далі. Шурк-шурк. Ось дивіться, які жовтющі. Ха-ха, клас. Та як же дивись, які товстунці. Просто класні. Ось. Зимою ще такі опеньки. То маленьких назбирав, це вже більші. От так якось. Дивіться. От. Красота. Походив по лісі, вже майже назбирав повний кошик і ще вернувся до машини. І дивіться, ось машина. Ось знаходжу опять таку красу. Прямо вже додому йшов. Дивіться, які вони сімейочки такі класні. От. Ха, прямо біля машини.
Так, тут можна ще пошукати. Ось я бачу якийсь горбочок. Ого, подивіться. Оце воно. Це вони. Сніжок і отакі опеньки. І он автомобіль мій стоїть. Тут треба ще пошукати. Да. Так. От таких я знайшов. Тут, друзі, ще три кубельця. Ох, яка краса. Красотулечки мої. Так. І ще оце. Зараз вирву. Все це вже на підступах додому. Вже все, вже набрав. Грибочки маленькі знайшов, як бачите. Тут на окрузі є сніг. А в лісі снігу немає. Все, ліс уже пустий, без снігу. Де-не-де там є щось чуть-чуть. Друзі, на такій знахідці я буду завершувати сьогоднішній збір. Дякую, друзі, всім за перегляд. Сподіваюсь, грибочки вам сподобались. Залишайтесь з нами на каналі. До нових зустрічей. Помаленьку рухаюсь. І вже помаленьку-помаленьку, ви бачите, вже майже в травичці, прямо під машиною, вже вийшов з лісу. Тут ще є сніг. Дивіться, що я знаходжу. Я розгортаю, розгортаю, а тут вони собі як зачаровані. Ось яка красотінь. Які тут сімейки. Ох, красивих грибочків. От. От так. Такі грибульки сьогодні.